Vintage Basket. І ми нарешті Солт Лейк Сіті презентує Ларі Марканен данк. Отже, Скут Хендерсон та Чонсі Білапс та його горе команда, так я її буду називати. Ви знаєте, я не побачив там нічого перспективного, да? Ну, це не про один рік. Тобто Брендон Рой, Деміан Ліллард, окей, Скут Хендерсон, навколо кого побудована команда, це не про один рік. Ну, а Уилл Харді, Денні Ейндж, Юта Джаз, Джон Колінс, Колін Секстон, ви знаєте, і от новачки Юти, які виходили, вони краще грали резервісти ці, ніж всі ці обміни Портленда. Тому от такий хайп, Келлі Олійник роздає п'ятаки, Волкер Кеслер, гравець збірної Штатів. Все круто в Юті. Мені здається, що вони та Оклахома Сіті Тандер будуть відкриттями цього сезону, і мені здається, що ще Спьорс додадуть у е, грі. Джейсон Террі радіє за влучання, а от Міннесота, Портленд та Х'юстон, від них я не очікую прогресу. А, всі роздають п'ятаки один одному, обнімаються, е, hug each other, да, контактний вид спорту, е, прекрасна Дельта Арена, прекрасні франшизові моменти, всі готові. Хортон Такер, е, біла форма, Джордан Кларксон. Е, ну, звичайно, може і не все так погано, да, у Портленда, але треба дивитися сезон. Да. Ну і нарешті Джейсон Колінс, він дебютує тепер у рідних стінах після більше ніж шести років у Атланті. І видно, що він дуже хотів перейти сюди, і перші очки – це пас від alley-oop від Колінза на Лаурі Марканена. Тому після Кінгс, мабуть, навіть Перед Кінгс. Ну, я симпатизую цій команді. Анфірні Сімонс, е, привіт, хлопче, тобі буде важкувато з цією франшизою, тому що Грант, Хендерсон та Ейтон. Тайбул ще є, да? Ну, подивимось, це лише предсезонка, але, але.